Що подарувати своїй другій половинці на свята? Розповідаю на прикладі подарунків, які дарувала своєму чоловікові за п'ять років стосунків. Дивіться відео до кінця, можливо, знайдете цікаві ідеї і для свого коханого. Другий монітор. Він давно хотів мати два, щоб можна було одночасно грати та дивитись щось цікаве. Обрала ідентичний до першого. Мікрофон Razer. Чоловік обожнює цей бренд і казав, що мікрофон має крутий звук, зручний у використанні та відмінно передає голос. Навушники Razer. Попередні зламалися, тож подарувала нові. Чоловік сказав, що ці ще кращі, легші, зручніші та мають чудову якість звуку. Дистанційний програвач PlayStation Portal. Річ, щоб можна було грати в PlayStation віддалено. Вмикаєш P S вдома, їдеш у справах і можеш продовжувати гру будь-де. Сумка для P S плюс підставка під джойстики. Супербюджетні, але дуже потрібні подарунки. Раніше він постійно не знав, куди покласти приставку, а тепер все компактно та акуратно в рюкзаку. Підставка теж виявилася зручною, прозора, стильна і гарно виглядає на полиці. А що ви дарували своїм хлопцям? Обов'язково поділіться своїми ідеями в коментарях.